Продемонстрували солідарність з Майданом в Києві. Ми сила, і ми маємо продемонструвати, що ми всюди по Україні господарі на своїй землі.
Зараз я тебе наберу.
Якщо ми не маємо змоги поїхати на Київ, ми Київ підтримуємо своїми акціями тут. І ми показуємо, що якщо приїдуть Беркут, який бив там людей, він буде покараний, всі списки будуть покарані.
Ми відходимо.
По списках, кожен поіменно, хто бив людей, хто брав участь в тих провокаціях, як то називається. Нас б'ють, а ми захищаємось, і ми провокатори, так?
Ну нехай попробує застосувати силу.
Це нормально? Це ненормально.
Міша,
Мер забрав свої слова.
Все, на Майдан!
Все, йдемо на Майдан! Все, увага, йдемо на Майдан. Нас нема. Ми продемонстрували, ми сила. Один за всіх!
Всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Всі на Майдан переміщаємось. Дякую всім!